Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні, перед тим як розповісти вам, хто, де і коли зможе отримати безкоштовне житло в Польщі, запрошую вас підписатися на мій канал, щоб ви могли отримувати повідомлення про мої нові фільми. А для мене це буде додатковою мотивацією. Що ж, не продовжуючи, перейду до теми. Українці, які під час війни змушені шукати притулку у Польщі, можуть отримати квартири для тривалого проживання. Повідомляється, що місцева влада сама вирішує питання соціального житла, щоб біженці не залишилися без даху над головою. Наприклад, в Опольській області готують житло для понад 200 біженців. На фінансування відповідного проекту вже виділено 6 мільйонів злотих, 46 мільйонів гривень. Видавати таке житло планується в 17 районах. Виділять 49 квартир в Опольській області для українських біженців, які раніше вже поселилися в цьому регіоні. Наразі йдеться про можливість розселяти понад 200 осіб, проте кількість соціальних квартир може збільшитись. Перелік громад, де будуть виділяти житло, я залишу вам в описі під цим відео. У проєкті передбачено, що безкоштовне житло в Польщі відповідатиме чітким нормам. Площа квартир від 40 до 50 квадратних метрів. В цих квартирах буде все необхідне для комфортного проживання – ремонт, нові меблі та побутова техніка. У кожному районі самостійно визначатимуть, кому з українських біженців дадуть квартиру та якими будуть умови отримання ними житла. В таких квартирах українці зможуть проживати безплатно терміном до 2 років. Деякі інші регіони теж готують безкоштовне житло для біженців з України. Наразі зводиться модульне містечко у Лодзі. Проект реалізує місцева влада спільно з благодійною організацією «Карітас». При цьому, як повідомляється, частину коштів 30,5 тисяч доларів для реалізації проекту на рахунок «Карітас» перерахував Папа Римський Франциск. До допомоги українцям долучився і місцевий архієпископ Гжегош Рис. Житловий квартал складатиметься з 10 будинків по 35 квадратних метрів, і під кожен з них виділено понад 2 гектари землі. В кожному з цих будинків зможуть проживати до 4 осіб. Очікується, що заселення відбудеться вже до кінця 2022 року. Після повернення таких осіб в Україну це житло використовуватимуть для місцевих мешканців, які цього потребують. Ось такі хороші новини у мене на сьогодні. Дякую вам за перегляд, лайки та поширення цього відео. Бережіть себе та до зустрічі в нових відео. Па-па!